двісті дев'яносто гривень. Супер умови на подушки від бренду Kopfkissen Häussling. Це м, подушка, давайте розпакуємо і подивимося, що ж це за подушка. Е, вона білого кольору. Чехол у неї йде із бавовни. Це е, вона така, бачите, пушиста, в- тому що вона із е, пуху та пір'я, а зверху в неї йде бавовна. Для гарного відпочинку можна спати на спині, на животі, на, на боку, і при тому на бавовні, і пуху, і пір'ї, і на натуральних матеріалах буде гарно відпочивати. Що тут висі- розмір її йде, що тут написано вісімдесят на вісімдесят. Е, значить, бавовна, це в неї чехол, Made in Germany ця подушка ось, е, і зроблено в Німеччині. Вона відповідає екологічному стандарту, вісімдесят п'ять відсотків пір'я і п'ятнадцять відсотків перо. Ось такі супер круті подушки по двісті дев'яносто гривень продаємо по гарним акційним умовам від чотирьох штук. Встигніть їх замовити у наших менеджерів. Звертайтесь вже зараз, контакти їх в шапці профілю.